Раки, вітаю вас! Повня двадцять четвертого квітня у чотирьох градусах Скорпіона у вашому п'ятому секторі гороскопа. Відео по всім знакам зодіаку стосовно цієї повні в інфобоксі під цим відео, а також відео стосовно з'єднання Юпітера і Урана двадцять першого квітня по всім знакам також і загальне буде також нижче в описі, оскільки ці події з'єднання Юпітера з Ураном і повня двадцять четвертого квітня, вони нерозривно пов'язані. Повня показує нам стресовість цього переходу на нові енергії і невідворотність всіх процесів. Оскільки по повні на небі формується така планетарна картина, яка буквально ще індіанцями Північної Америки здавна вважалася так символічно рожевою повнею, оскільки якраз цвітіння флокса шилоподібного припадало на цей період, і тому знаменується він таким приємним кольором усіх перемін. Однак на практиці психологічно ці переміни можуть сприйматися дуже і дуже важко. На небі формується тау-квадрат. Це опозиція між Луною і Сонечком, яка завжди відбувається при повні. Однак вона добудовується у тау-квадрат за сприяння в лапках Плутона, який наразі мандрує вашим восьмим сектором гороскопа. І ось бачимо, повня у п'ятому секторі. Вона дає нам енергетику приємних подій, турбот про дітей, переміну дітей, усіляких різних досягнень або потреб розбиратися із нашим бізнесом, наприклад, ремонтом, переїздом, так теж може бути, якимись приємними подіями, народженням діточок, дорослішанням, досягненням або необхідністю просто вкладати енергію в те, що ми фактично маємо справу. І ось тут фінанси партнера нас затискають. Ми обмежені в цих ресурсах, наприклад, або ж фінанси партнера зараз перебувають в стані трансформації. Ми маємо відмовитися від якихось певних ем, способів нашого життя, і ця зараз сфера перебуває під таким пристальним поглядом Плутона. Він там змінює все на свій розсуд, і зараз ситуація просто притискає нас буквально ніби до землі, до тих наших страхів, оскільки по Скорпіону ми зараз дуже налякані і боїмося втратити відчуття безпеки, стабільності, комфорту. Навіть можуть бути такі стани, коли ми провокуємо напад ніби на випередження ситуації, бо ми просто реально в стресі через те, що у нас немає достатньої кількості ресурсів, наприклад, або що вони змінюються, тобто формується така певна пауза. Але ми розуміємо, що ця пауза, вона ставить просто таку, якби ставить двері між тим минулим способом заробітку чоловіка, дружини, наприклад, існуванням його певного виду майна, наприклад, його статками, його станом здоров'я, так теж може бути, або певними соціальними виплатами, гарантіями, державними різноманітними підтримуючими також факторами. Просто стан наш психологічний настільки важкий, нами зараз так важко сприймається цей перехід до нового інформаційного поштовху, до швидкої необхідності включатися в цю сферу під тиском влади, під тиском руйнівних обставин, під тиском просто нищівної невідворотної сили, яка панує фактично у нас всередині у вигляді страхів і у гаманці нашого чоловіка, дружини, і у тих виплатах, на які ми, наприклад, звикли розраховувати. Та стабільність, якби, да, яка нас підтримувала, вона зараз змінюється. І ось тут важливо, раки, що затемнення сонячне, там, де кармічний вузол раху наразі, там, де всі плани, перспективи, у вас в десятому секторі гороскопа, там Меркурій зараз, який от двадцять п'ятого числа вже стане директним, з'єднається з вузлом майбутнього раху, і ми будемо бачити очевидність якихось певних рішень. Ми зможемо, по-перше, на них наважуватись, ми можемо вже розраховувати на ту інформацію, яку отримаємо, ніби все зрушує з місця. Також це ясність у певному документальному оформленні, у певній можливості сконтактувати з людьми, зустрітися, наприклад. Також це ясність у питаннях спілкування, домовленостей, наприклад, стосовно роботи, переїзду, стосовно вирішення питань, наприклад, якихось документальних, якщо ви здійснюєте близький переїзд, це от саме такий певний ривок відбувається. Ви, наприклад, вже переїжджаєте, або ось ви вже знайшли той варіант, або по роботі так само може бути. Крім цього, це ситуація прояснення, коли минуле, воно ніби стає майбутнім, дає вам певний поштовх, або вже те, що у вас є, або повернення до того місця, звідки ви починали, якби, або ж це можуть бути ситуації також повернення до спілкування з тими людьми, з якими ви вже були в контакті якийсь час тому назад. І, е, крім цього, також зважаємо, що по цій повні є дуже важлива міцна підтримка тригона від Сатурна. Сатурн – це самодисципліна, графік, результативність, відповідальність, все те, що ми намагалися зібрати докупи протягом вже тривалого часу, хоч як нам це вдавалося, оскільки Сатурн по рибкам, він не такий активний і йому це важко вдається, Але все ж таки ми маємо якісь результати, маємо на що спертись. І от Сатурн у вашому дев'ятому секторі гороскопа – це, наприклад, якийсь досвід, коло спілкування, люди, якісь документи дозвільні, які дають вам можливість перебувати за кордоном, поїхати за кордон, повернутися, навчатися, вирішувати питання з такими спеціалістами. Крім цього, це можливість вирішення якихось судових питань, так теж може бути, контакти з посадовцями, надання дозволу, посвідки, рішення якихось певних документів на перетин кордону, наприклад, на можливість закріпитися в якомусь місці, або результат від того, що ви вже зрозуміли, що ви можете розраховувати на людей, з ким ми, з ким ви вже тривалий час спілкуєтесь, наприклад, або у вас є необхідні документи для того, щоб ви ще могли перебувати, переїхати кудись, могли якось ініціювати переміни. Оцей, оцей момент ще закріпитися, перебувати або змінити місце проживання у вас є. Також робота, наприклад, пропозиції по розширенню вашого бізнесу, якийсь клієнтський результат. Це можуть бути клієнти, з якими ви вже працювали, наприклад, або ж також результат просто вашої дійсно скоординованої такої роботи. Розрахунок на чоловіка, на його близьких родичів, на його певний такий документообіг, який зараз підкріплює цю ситуацію, така документальна паперова стабільність його, його транспортний засіб, наприклад, місце проживання, в якому він проживав колись, наприклад, зараз це вам посприяє, пропозиції по його роботі, так теж може бути. Тому я вас закликаю, раки, зверніть, будь ласка, увагу на те, що час такий, як, який сприймається як дуже тиснучий і емоційно важкий календарний період у нашому житті. Однак він нам дає можливість все ж таки тримати ту повітряну кульку у вигляді енергії перемін, яка стане в результаті великою повітряною кулею, підніме нас на необхідну висоту і по інгресії Юпітера в травні, і по тригону до Плутона від Юпітера у червні, і надалі ще будемо бачити різні аспекти, все це розберемо. Однак зараз важливо якби зменшити свою вагу символічно настільки, щоб ця повітряна кулька могла відірвати вас від того ґрунту, суміші тієї вже нестабільної, такої дуже сипучої під вашими ногами. Хоча ми й будемо ще приземлятися туди, знову підніматися, однак це весь час буде вже інша висота, з якої і наше майбутнє, і наші перспективи обов'язково будуть виднішими. Дякую вам, раки, на зв'язку.